Поміркуйте, на яких малюнках у першому чи другому ряду краще показано рух об'єктів? За рахунок чого стає зрозумілим, що відбувається рух? Якими інакшими способами можна показати, що об'єкти рухаються або видозмінюються? Анімація від французького animation – оживлення є одним із способів, як можна продемонструвати рух або видозміну об'єкта на екрані комп'ютера. В комп'ютерній анімації окремі етапи руху або видозміни об'єкта подаються як окремі зображення. Ці зображення демонструють упродовж короткого часу, після чого замінюють зображенням наступного етапу. За рахунок швидкої зміни зображень складається враження, що об'єкт рухається або змінює свій вигляд. Завдяки анімації можна наочно показати, наприклад, змінення довжини тіні від предмета упродовж доби, змінення положення футбольного м'яча після удару ногою по ньому, появу змінення кольору та опадання листя на деревах упродовж року та інші процеси. У комп'ютерних презентаціях до різних об'єктів на слайдах можна додавати ефекти анімації. З об'єктом, до якого додано ефект анімації, під час відтворення цього ефекту відбувається деяка дія. Він з'являється або зникає, рухається по певному шляху чи видозмінюється. Залежно від дії об'єктів, усі ефекти анімації поділено на чотири групи: вхід, виокремлення, вихід і шляхи переміщення.
Кожен ефект анімації має назву, яка вказує дію, що відбуватиметься з об'єктом, та її особливості. Наприклад, якщо до об'єкта додано ефект з назвою гойдання, то під час демонстрації презентації цей об'єкт буде похитуватися на слайді. А якщо ефект має назву потемніння, то в об'єкта буде змінюватись колір. Ви бачите різні ефекти анімації і їхні назви, які вказують на те, що буде з об'єктом відбуватися. Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовують елементи керування вкладки «Анімація» на стрічці. Ось ви її бачите. На вкладці «Анімація» є такі основні компоненти. Список ефектів анімації. Кнопка «Додатково», де ми можемо її натиснути і побачити додатково більше ефектів. Кнопка «Параметри ефектів», де ми можемо змінювати різні параметри доданого ефекту. Кнопка «Відобразити додаткові параметри ефектів». Кнопка «Додати анімацію». Кнопка «Область анімації». Параметри початку анімації, де ми вкажемо, як саме буде починатися анімація і скільки вона буде тривати. Додавання анімаційного ефекту до об'єкта на слайді комп'ютерної презентації виконується таким чином. Потрібно вибрати об'єкт на слайді, наприклад, сонечко. Потім зайти у меню «Анімація» і вибрати потрібний ефект анімації із потрібного розділу. Ми виберемо із розділу «Вхід». Це ефект, з яким буде об'єкт з'являтися, наприклад, збільшення. І навіть бачимо попередньо, як він виглядатиме. Можна відкрити область анімації і подивитися, що анімація додана. Для додавання до об'єкта декількох ефектів анімації потрібно використати кнопку «Додати анімацію», групи «Додаткові параметри анімації», вкладки «Анімація». Для цього ми вибираємо наш об'єкт, вибираємо кнопку «Додати анімацію», вибираємо потрібну анімацію, наприклад, із групи виокремлення, гойдання. І бачимо, що у нас до нашого об'єкту додалась іще одна анімація. Тепер їх дві. І ми бачимо, що тут є номери перша, друга по порядку, і тут у нас перша і друга по порядку. Анімації дві штуки, які застосовуються до нашого об'єкта сонечко.
Якщо до об'єкта додано один або декілька ефектів анімації, то поруч з цим об'єктом на слайді з'являються номери, які показують, якими по черзі будуть відтворюватись ефекти. Номер можна вибрати для змінення значень властивостей цього ефекту. Ефекти анімації можна поміняти місцями і переназначити номер і порядок, в якому вони будуть відтворюватись. Значення деяких властивостей ефектів анімації можна змінювати з використанням команд зі списку кнопки «Параметри ефектів» групи «Анімація». Вибираємо наш об'єкт, наприклад, наше сонечко. Ось у нас є анімація. І параметри анімації можна, параметри ефектів можна змінювати. Можна вказати, з якого саме боку буде з'являтися наше сонечко. Тут є декілька різних параметрів, які ми можемо налаштувати. Деякі ефекти не мають властивостей, значення яких можна змінювати з використанням кнопки «Параметри ефектів». Наприклад, ефект «Звичайна поява» з групи «Вхід». Для таких ефектів кнопка «Параметри ефектів» недоступна. Подивіться, от якщо ми виберемо наше сонечко і додамо ефект анімація «Звичайний вхід». І ми бачимо, що тут параметрів ефектів немає, ця кнопка не активна. Якщо до об'єкта додано ефект з групи «Шляхи переміщення», то можна змінювати траєкторію руху об'єкта, яка відображається на слайді поруч з об'єктом, переміщуючи маркери початку, це зелений, і завершення шляху, це червоний. От якщо ми до нашого сонечка додамо ефект «Шляхи переміщення», їх тут є декілька, є користувацький, де ми можемо, натиснувши ліву кнопку, самі намалювати шлях переміщення. Ось такий, наприклад, по такій от кривій буде сонечко переміщуватись. То початок руху об'єкта позначено зеленим трикутничком, а кінцеве положення червоним трикутничком. Переміщуючи ці трикутнички, ці маркери, ми можемо змінювати, де буде сонечко знаходитись на початку руху і в кінці руху.
Значення властивостей ефектів анімації, які визначають час і умову початку та тривалість відтворення ефекту, можна змінити з використанням елементів керування групи хронометраж. Тут є такі кнопки, як вибір події, настання якої приведе до відтворення ефекту анімації. Тобто початок анімації може бути за клацанням мишкою, або одночасно із якимось іншим ефектом, або відразу після якогось іншого ефекту. Можна встановити тривалість відтворення ефекту анімації в секундах, скільки саме секунд буде тривати анімація. Можна встановити затримку перед відтворенням ефекту, інтервалу часу між завершенням попередньої події, клацання кнопки мишки або відтворення попереднього ефекту та початком відтворення цього ефекту. Тобто можна встановити, скільки секунд буде тривати затримка між попереднім ефектом і теперішнім, який ми налаштовуємо. Значення властивостей ефектів анімації можна переглянути та змінити в області анімації, яка відкривається вибором кнопки групи «Додаткові параметри анімації» на вкладці «Анімація». Тобто ось така колонка «Область анімації» відкривається за допомогою ось цієї кнопочки. Натискаємо ось оцю стрілочку маленьку, натискаємо «Область анімації» і тоді бачимо ось таку область анімації. Тут ми можемо налаштувати додаткові властивості ефектів анімації. Вибравши кнопку «Відкриття списку команд» у рядку ефекту в області анімації, можна змінити значення інших властивостей анімаційних ефектів. Вибір команди «Параметри ефектів» відкриває вікно налаштувань, у якому можна встановити особливості початку та завершення ефекту, напрямок руху, звуковий супровід ефекту, особливості анімації текстового об'єкта тощо. Тобто, відкривши колонку «Область анімації» і натиснувши ось цю стрілочку вниз, ми можемо вибрати параметри ефектів, змінити їх, вказати, як саме буде запускатися анімація і так далі. Налаштування параметрів ефектів.
Вибираємо, наприклад, наш такий об'єкт, як напис «Сонечко». В ньому є область анімації, ми її відкрили і вибираємо параметри анімації. Тут можна налаштувати напрямок, звідки буде з'являтися цей напис цей зліва, чи знизу, чи згори. Плавний початок, плавний кінець. Це дуже така цікава властивість. Можна додати звук до нашої анімації із списку, тут цілий ряд є звукових ефектів. Встановити час, наскільки швидко чи повільно буде відтворюватися анімація, наприклад, середньо. Повторення можна зробити, щоб анімація повторювалась декілька разів підряд. Також, як анімацію тексту можна створити, якщо це текст, щоб він з'являвся як один об'єкт, чи по абзацам, чи, наприклад, якщо зайдемо у розділ «Ефекти», анімація тексту, щоб з'являвся по буквах. Окей. І тоді, як ви бачите, анімація буде по одній окремій букві відтворюватися окремо. Порядок виконання ефектів анімації об'єктів слайда можна змінити, використовуючи кнопки у верхній частині області анімації або кнопки раніше та пізніше у групі «Хронометраж» на вкладці «Анімація». Наприклад, для нашого об'єкта напису «Сонечко» є три анімації, і ось вони пронумеровані. Перша, друга, третя. Перша – це вони з'являються, друга – це вони змінюють колір, третя – це вони обертаються. Якщо ми виберемо третю анімацію і натиснемо стрілочку вгору, ми таким чином її перемістимо ось на перше місце або на друге місце. І тепер спочатку буде обертання, потім зміна кольору. Тобто порядок цих анімацій ми змінили. Тепер вони вже відтворюються по-іншому. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. В практичній частині сьогоднішнього уроку ми виконаємо таке завдання. У комп'ютерній презентації «Веселе сонечко» додайте до зображень сонця та хмарки анімаційні ефекти. Для цього відкрийте в редакторі презентації PowerPoint вашу презентацію, створену на минулому уроці. Додайте до зображення сонця ефект анімації збільшення з поворотом із групи «Вхід». Додайте до зображення сонця другий ефект обертання з групи «Виокремлення». Додайте до зображення хмаринки ефект скидання з групи «Вхід».
Змініть значення властивостей ефекту скидання, доданого до зображення хмаринки. Змініть значення властивостей другого ефекту, доданого до зображення сонечка. Перегляньте відтворення ефектів на слайді та покажіть учителю. Збережіть комп'ютерну презентацію у вашій папці. Закрийте вікно редактора презентації. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Параграф два крапка два, сторінка двадцять чотири тридцять шість опрацюйте. Виконайте завдання шосте на сторінці тридцять шість.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!